Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю звіт за квітень по моєму Project Pan, який е, проходить протягом дві тисячі двадцять третього року. Це вже виходить четвертий звіт. Нагадаю, що беруть участь п'ятдесят одиниць косметики декоративної, і за минулі три звіти закінчилось сімнадцять штук, а тридцять три залишилось. І давайте подивимося, чи є якісь результати за квітень місяць. Перше почну з такого крему сонцезахисного, він в мене служить базою, це від Farmasi, стільки було на минулий раз, і я його повністю закінчила. Це в нас перша порожня баночка. Так. Далі тональні креми. У мене два тональних креми. Ось такі. Один від Oriflame, другий від Belita. Цей від Oriflame було стільки, і я його повністю закінчила, і потім перелила ось цей Belita в цю баночку, тому що він мені затемний, і я його змішала з іншим від N Y X тональним кремом світлішим, і ось так стільки його залишилось. Я ним користувалася, як змішала, він десь було більше як половину, і, ну, як бачите, тут зовсім трішки залишилось. Вже не стала ні стирати відмітки з Oriflame тонального крему, ні додати якісь нові, вже як є. Тут залишилось зовсім чуть-чуть, ще от трошки ось тут на стінках, бо цей тональний крем від Belita набагато густіший, ніж від Oriflame, і тому він так розмазався по стінках. Тому будемо рахувати, що це вже порожня баночка, тут трішки залишилось, і на наступний раз так само буде порожньою баночкою. Цей поки що залишається. Ось так. Далі консилер. Ось такий від Farmasi, тут перелиті пробники, ось такий розхід по ньому. Ну, як бачите, <laughs> кожен місяць практично більш-менш одинаковий розхід. Потрохи йде. Ну, ще, звичайно, більше як половину. Не знаю, чи до кінця року я його закінчу, ну, сподіваюсь, що все-таки закінчу цей консилер. Так. Далі, давайте покажу, на, мабуть, пудру. Пудру хайлайтер. Ось такий у мене від Lux Visage. Ні, від який Lux Visage? Від Lamel, я вже путаю. Тон чотириста два теплий. Не знаю, чи є якісь результати. Ось я так потримаю і вставлю фото, ви подивитесь, але я <laughs> результатів щось не бачу. Цей малюнок ніби трішки підтирається, але не сильно. Не дуже мені підходить ця пудра поки що, вона мені поки що затемна, така жовтувата, швидше, скорше підходить як хайлайтер. Ось. Тим більше у мене і той тональний був мені затемний від Беліта, і разом з цим, з цією пудрою він був ще темнішим, тому такий малесенький розхід. Так. Далі Покажу вам далі порожню баночку ще одну. Ось такий від Люк... Боже, що мене той Люкс Візаж схопив. Від Yves Rocher ось такий, така двічка. Тут був, це двійка хайлайтерів, але я використовувала половинку як хайлайтер, а половинку як бронзер. Як бачите, повністю закінчила. Ставлю фото, як було на початок проекту, і ось це вже порожня баночка. І рахуємо, що це відразу два продукти – хайлайтер і бронзер. Хайлайтер я, правда, закінчила ще в минулому звіті, я вам показувала, але забула зарахувати в порожні баночки. Думаю, нічого страшного, зарахуємо в цей раз. Тобто у нас буде в цей раз більше. Так, вже чотири порожніх баночки. Потім для обличчя ще залишилось ось такий, це вже, о, це вже від Lux Visage такі. Е, скульптор і пудра. Давайте покажу ось так. Скульптором я користувалась декілька разів, але не скажу, що є по ньому якийсь результат. А от в цій пудрі я її використовую для наношу на повіки, і на ній я побачила, дуже добре розташовуються тіні. Я наношу під брови, трішки в складку, і мені дуже це сподобалось, і буду далі так використовувати. І, як бачите, тут вже появилося, появилося дно, що мене дуже радує. Так, давайте зроблю сводч цього бронзера. Він же у мене піде швидше, бо той від Yves Rocher закінчився, і, думаю, цей вже мусить піти швидше. Ось так він виглядає. В принципі, мені підходить. Так. І ще одні рум'яна, ось такі персикові в мене беруть участь. Їх можна і як рум'яна, і як бронзер використовувати. Ну, не знаю, мені здається, поки що не видно по них ніякого результату. Я ними тільки пару раз користувалася, бо вони такі прям персикові. Так, ось. Ну, думаю, можливо, на наступний раз буде кращий результат. Так, для обличчя, мені здається, ми закінчили. Давайте переходити до брів. Для брів в мене бере участь ось така помадка. Е, так, ну, я нею користуюсь, скажу вам, кожен день, практично кожен день. І, ну, не знаю, дуже помало вона розходується, але все-таки потрохи вона та й іде. Трохи усихає, трохи розходується. Ну, хотілося б, звичайно, до кінця року її закінчити. Якщо вона не засохне швидше, <laughs> звичайно, ніж я її закінчу. Так, і ще для брів в мене бере участь ось такий олівчик від Anastasia Beverly Hills.
Відтінок та тауповий, ось такий для брів, тут щіточка, і ось так трішечки його залишилось. Зовсім капелюшечку, думала, що я таки закінчу його. Все-таки пару раз робила ним, оформляла брови, але не вдалося. Ще десь на раза три-чотири, можливо, і п'ять буде. Так, ну вже мені не дуже зручно ним користуватись, але ще він малює. Ось такий він світленький. Так, він ще залишається. Зараз давайте вам покажу, скільки його було. Так, зараз знайду, секундочку. Так, ось. Тут в мене в зошиті записано, от олівець Анастасія Беверлі Хіллз, ось. Я зробила помітку, от стільки його пішло, і от так трішечки залишилось. Так, давайте тепер переходити е, до очей. Значить, у мене беруть участь в якості бази одні кремові тіні і одна таки база від Фармасі. Значить, що я вирішила? Я вирішила викинути ці тіні, тому що мені вже набридло, їх треба дозовано наносити, вони плешивять, не всі тіні на них добре тримаються і взагалі наносяться недобре. І ось ця база так само, в неї вже вийшов цього місяця термін придатності, нуль четвертого, здається, так, нуль четвертого двадцять третього. І вона потрохи підсихає. І я думаю, краще я використаю її до кінця року, ніж я викину просто в кінці року два продукти, бо трохи тим покористуюсь, трохи тим. І цією базою я цей місяць таки кожен день користувалась, дуже рідко брала іншу якусь базу, ну практично постійно нею хочу її закінчити цього року. Ну, не знаю, чи буде видно щось, але я нею користуюсь. А ці тіні я один раз, здається, користувалась, і я хочу їх просто викинути. Вони вже вийшов термін придатності, хоча вони не поміняли нічого по структурі, не по запаху, по кольору, нічого не помінялось. Але вони погано працювали з самого початку, мені треба було відразу від них позбутися, але я щось тримала, тримала. Ну, одним словом, настав їх час. Я хотіла от вам ще показати, що я їх викидаю і вони нас покидають. А на заміну ним я хочу повернути в проект ось цю пудру від Farmasi Be Fit. Ось таку. Це коректуюча пудра, от стільки її є. Я зроблю фото. Дуже добре вона підходить під мої тональні креми, тому я хочу нею користуватися зараз влітку і, можливо, до кінця року я її зможу закінчити. Так, а ці тіні вибувають. Так, далі, що для очей? Для очей в мене ще беруть участь в такій палітрі тіней два відтінка. Давайте зараз покажу.
Так, це ось ці два верхні. Ну, не знаю, чи буде по них якийсь результат. Я не дуже ось цим припудрювала повіку, бо більше користувалась пудрою, декілька разів тільки. Ну, а цей відтінок я використовую внутрішній куточок, але то багато не йде. Ось такий він. Пробувала його один раз як хайлайтер, це взагалі не підходить, бо там є такі крупні блискітки в ньому. І мені такий хайлайтер такого типу не подобається. Так, давайте я зроблю сводч. Ось такий він. Бачите, він дуже білий, цей відтінок, і, ну, і має в складі такі крупні блискітки. Ось я нашарувала, щоб краще було видно. Так, і давайте покажу ще олівчик для очей. Ось такий олівчик дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять в мене бере участь. Ось такий він вже малесенький став. Так, давайте зразу зроблю сводч. Це темно-коричневий. Я зараз ним теж часто користуюся, бо малюю ним стрілки і зверху закріплюю стрілку ось цим чорним відтінком тіней. Ну, він не зовсім чорний, він такий темно-сірий. От. Але мені подобається разом, як вони працюють. Тоді і тіні тримаються на олівці краще, і олівець красивіше виглядає на очах. Давайте покажу, який по ньому розхід. По ньому розхід такий нормальний, ось. Ну, як для мене, як бачите, в минулі місяці так потрошечки, потрошечки йшло, а тут так оп, видно, що я ним користуюся. Він поки що залишається, думаю, можливо, до наступного звіту я його вже при-, закінчу. Так, ну що ж, давайте тепер покажу олівці для губ. Так, скільки у мене тут є? Чотири олівчика у мене беруть участь. Ось, давайте по порядку. Перший олівчик – це ось цей малесенький, це номер два від, від Ruby Rose. Я закінчую всі олівці від Ruby Rose свої. Ще пару штук залишилось. Ось такий відтінок, мені, в принципі, подобається. Люблю його наносити і повністю на губи, і в якості, щоб з помадою разом. І розхід по ньому номер два ось такий. Непоганий. Далі, давайте другий покажу олівець. Так, який у нас олівець? Тут помади, то значить з цього боку. Олівець номер вісім. Це теж від Ruby Rose. Ось такий розхід, по ньому вже був невеликий. Це ось цей олівчик номер вісім. Я його тільки, здається, минулого разу взяла в проект. Ось такий він. Так, трішки темніший. Так, потім по ось цьому олівчику від Eveline, це номер шістнадцять, ні, вісімнадцять.
Номер вісімнадцять, взагалі розходу ніякого, я, здається, ним тільки один раз користувалась, тому ніякого по ньому не видно розходу. Так, а ось цей від Kiko, номер п'ятсот три. Так, давайте зроблю свотч. Ось такий. Я його наношу тільки як помаду, повністю на всі губи. Так мені подобається, як він виглядає. І по ньому теж пішов непоганий розхід. Зараз вам покажу. Ось ось такий. Бачите, по Eveline я не робила навіть відмітки, бо там немає, там якісь пів міліметра я навіть не робила, а ось Kiko нормальний розхід. Так. І давайте тепер переходити до помад. Помад в мене скільки? чотири і бальзам плюс один. Давайте покажу першу порожню баночку. Ось така помада The One. Я її використовувала як рум'яна, навіть з неї все вишкребла. І зараз покажу, де я це діла все. Я перше дійшла до кінця, використовувалася як рум'яна. Її було на минулий раз от стільки. Бачите, зовсім трішки. А потім я її все-таки переварила, хоча казала, що більше переварювати не буду, бо мені цей процес не подобається. Але знайшла один цікавий спосіб, як так, щоб все не мастити навколо, і ще його попробувала. І таки переварила ось цю помаду. Ось цю помаду від Farmasi. Вона була матова, і я змішала залишки ось цієї помади, ще додала трішки бальзаму і трішки ось цієї помади в олівці. Зараз вам покажу, який по ній розхід. Так, і в мене вийшла ось така помада, вона вже більша в два рази. Ось тут я зробила поміточку. Значить, бачите, її було от стільки на минулий раз, а зараз її от стільки, тобто збільшилось її на от таку кількість в два рази. Ну, більше навіть як в два рази. Я нею трохи користувалась, теж мені як помада не дуже подобається. По кольору вона не сильно помінялась, але вона стала більш такою кремовою. Ось такою, більш сяючою. А по кольору, мені здається, не особо. Як була така персиково-оранжева, така вона і є. На губах мені не дуже подобається, а далі її використовую як кремові рум'яна. Ось. Ну, використовувала щось два рази і на губи, як помаду, але просто не дуже мені сподобалось, як вона виглядає. Ну і ось ця Color Drama. Я теж кусочок від неї додавала в цю помаду, щоб вона поміняла трішки колір. Ось. І по ній теж, ну і трошки нею користувалась, звичайно, і по ній пішов розхід. Зараз вам покажу ось такий, бачите, великий розхід. Так, і остання помада це від NARS. По ній ніякого розходу немає, я нею пару раз користувалась, але нічого навіть не відмічала.
Так, ось так вона виглядає. Це така помада бальзам. Думаю, за літо я її закінчу, звичайно, тому що на літо вона на такій засмаглій трішки шкірі буде супер виглядати. Ось, а поки що ось так. Так, і останній це бальзамчик з таких помад. Ось цей в мене бере участь. Так, я його вже повністю викрутила, ось тільки його залишилось. Так, і зараз покажу по ньому розхід. Так, ось такий по ньому, ну, невеличкий розхід, але все-таки є. Думаю, ще місяць-два, і я цей бальзам закінчу. Так, і залишилися лаки у нас. Е, так, давайте покажу перше ось такий засіб від Faberlic. Тут залишилося буквально на дні. Я думаю, що на наступний раз це буде порожня баночка. Там ще на один-два рази залишилось. Так, по яких лаках є результат? Давайте покажу, по яких є. Ось по такому лаці є результат, але, правда, це результат за два місяці, а не за один, бо я минулий раз забула позначити. Ой, щось я зависоко нанесла. То ось так його є. Ну, я зараз <laughs> ще одну мітку поставлю ось тут. Це будемо рахувати на минулий раз, а от стільки його залишилось на цей раз. Ним я користувалась, він в мене зараз на нігтиках, і от він зразу сколюється. І ось тут, ну, мені не подобається цей лак, він взагалі не тримається. Далі. Ну і все, а по інших лаках взагалі немає ніякого результату. Я ось цим користувалася. Ну, можливо, чуть-чуть треба було ось так нижче відмітити, але я вже не хотіла е, малювати смужку під смужкою, тому не малювала. Ще цим я користувалась. Ну і цим я користувалась, але чомусь ніяких результатів по ньому не видно. Так. Ну і цими трьома я практично не користувалась, ну, можливо, один раз. І то не повністю всі нігті, я от комбінувала їх, і поки що по них результатів нема. Так, і давайте я хотіла би ще п'ять продуктів нових увести в мій Project Pan, тому що дещо вже і позакінчувалось. Так, скільки в нас? Раз, два, виходить чотири порожніх баночки. Е, давайте, я хочу п'ять продуктів нових і давайте вам покажу. Перший, це ось хочу точно такий самий сонцезахисний крем в якості бази використовувати. Він у мене новий, по-моєму, ще навіть заслюдований, я ще ним не користувалась. Так, ще заслюдований, я просвітила, от стільки його є. І зробила відмітку. Це перший.
Другий. Також хочу взяти тональний крем, бо вже мало залишилось. Ось такий від Colourpop. Я зробила відмітку. Він дуже світлий, думаю попробувати його з цією пудрою. Вона трошки така жовтувата і, можливо, на цей тональний вона ляже добре, і вони разом будуть добре працювати. Він практично повний, ось тільки його є. Я ним хоча користувалась, але тут дуже-дуже такий економічний розхід. Його треба зовсім трішки, він добре криє. А давайте зроблю сводч. Він ось такий світленький. Ось. Бачите, я трошки дала, а як він гарно перекрив. Він добре перекриває, мені подобається, як він виглядає на обличчі. Єдине, що він дуже світлий. Навіть мені, навіть там зимою я ним пробувала користуватись, він мені трішки засвітлий. Ну, не зовсім так, щоб засвітлий, якщо забронзуватись нормально, то нормально він виглядає. Ну, але все-таки. Так, це другий продукт. Третій, я би хотіла взяти блиск для губ. У нас немає взагалі блисків, ось такий від Farmasi. Я вибрала блиск, якого в мене найменше. Цього, бачите, трошки більше, як половина. Це тут вже немає ніяких позначок. Давайте зроблю сводч, мабуть, як він виглядає. Так, а що він не набрався? Не дуже мені подобаються блиски від Farmasi, вони такі липкі. І, бачите, я люблю все-таки такі напівпрозорі блиски, а цей має колір. Ну, це ще не дуже, в мене ще є інші два, то вони взагалі такі, як виглядають як лакова помада. Цей ще можна з натяжкою віднести до блисків. Ось такий персиковий. Ну, беру його, попробую за цей рік його використати. Хочу хоча б один вивести. Далі, так як в мене закінчується вже для брів олівець, то хочу взяти ось такий від Lorac. Я його недавно купляла на iHerb. Хочу взяти, я чомусь взяла відтінку натуральний блонд. Е, ну, я знаю, чому я взяла, тому що в мене помадка блонд, і вона мені темнувата навіть ось так. Але цей виявився дійсно як натуральний блонд. Він дуже світлий. Ну, і я його хочу робити, коли я не буду робити макіяж очей. Ось такий він. Хочу все-таки попробувати його якось використати. Давайте покажу, скільки його є. Він в мене новий, я ще його ні разу не користувалась ним. Ось, беру в Project Pan. Так, я потім зроблю всі заміри, звичайно, цих нових продуктів. І останній продукт, який я беру, це олівчик від Farmasi, відтінок нуль два, це чорний. Так, давайте зроблю сводч.
Так, давайте тут, біля цього коричневого зроблю. Ось такий чорний. Буду їх чередувати, а можливо закінчу той і почну цей, не знаю. Ну, його тут небагато, я вже ним користувалася. Ось, теж хочу потрошки олівчики всі вивести. Зараз я роблю стрілку, тому, думаю, це не буде проблема його закінчити. Так, от і все. Значить, давайте робити висновки. Значить, ми додали п'ять продуктів. Отже, в проєкті вже бере участь п'ятдесят п'ять продуктів. сімнадцять було на минулі три звіти порожні баночки, додаються ще плюс чотири, тобто двадцять одна порожня баночка на даний момент. І тридцять чотири продукта залишається для використання. Ось. Ці тіні я вже викидаю, пудра йде їм на заміну. Пишіть ви, як вам результати. На наступний раз, думаю, теж буде декілька порожніх баночок. Я сподіваюся, що буде олівчик для брів один, потім друга оцей засіб, що точно, можливо, один з лаків, це третій. Ну і, можливо, я закінчу ось цей олівчик, четвертий. Ну, три гарантовано, можливо, а, ще тональний, точно, ще тональний закінчити. Тобто чотири гарантовано і, можливо, навіть буде п'ять, а може і більше. Це вже <laughs> ми подивимося на початку червня. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!